Нема права до брата приїхати в гості, бо ще з порогу починається. Що, ковбасу зачула чи курка тобі запахла? Чим старшим він стає, тим скупішим, бо тепер в його словах немає ніякого жарту, а вже якась жага мене вколоти чи винадити від хати. Та скільки я того беру, перепрошую, як дають, то беру, а як нема нічого, то й не беру. Його дружина Настя завжди мені щось покладе, то городину свіжу, то якогось смальцю чи й ту саму курку, всього трішечки, бо скільки мені одній того треба. Всяке в житті буде, і ще його діти захочуть моєї хати, то треба відтепер про це думати, а не отак мені фиркати. Знаєте, я все життя працювала при добрій роботі, і так буває, що така сидяча робота дає на серце. Лікарі мені сказали, що мені треба схуднути, бо це добре для організму і для внутрішніх органів, бо вони теж обростають жиром. Тому я не дуже люблю їжу дуже смажену чи жирну, а більше таку дієтичну – курку, кролика чи маленька коза або баранець. Мені вже не молоді роки, що організм все перетравить, а вже сімдесятка на носі, і я не можу допомагати братові по господарці, як він то собі уявляє. Роки вже не ті, і нехай молоді роблять. У нього двоє доньок, то вже мають чоловіків, є кому працювати. А не я, як прийду на поріг, то вже мені докори, що я не працюю, а продукти беру. А доньки його продукти не беруть? Чи вони не живуть на землі, яка теж по праву моя, бо батьки нам обом хату залишили, але я старша, то пішла у світ сама на себе заробляти. Іван залишився при батьках і так оженився та привів Настю до батьківської хати. Правда, за ці роки він її практично переробив, але ж земля залишається та, що й була, навіть ще стара яблунька так і залишилася рости біля паркану, щедро сіючи плоди на вулицю. Не раз він свариться, що чужі корови яблука з'їдають, а він не встигає визбирати. Отакий скупий, не лише до мене. Так от, місце тут і моє, але ж я ні разу не сказала, що хочу собі його половину. Не сказала. А коли траплялося, що він мав у місті заночувати, то хіба я йому говорю таке з порогу, як він мені? Навпаки, приготую та почастую, постелю та ще й в лікарню піду з ним чи кудись в контору державну.
Скільки я йому добра за життя зробила, не цінує й на грам за те, що дав курку, якій скоро років 6 було, і її просто неможливо було зварити, бо пішло більше газу, ніж її вартість на базарі, то він впоминав, може, й місяць. Знаєте, поки я була молода, то я ще так не зважала на ті його кпини, мовляв, як до роботи, то Марини нема, а як їсти, то Марина найбільшу ложку тягне. О, ти приїхала, каже, якраз вчасно, ми лиш з поля, бо картоплю засадили. О, ти приїхала, а ми сіно скидали. О, ти приїхала, то онуків побавиш. Я перепрошую, але я не маю сили на таке, а тим більше діти бавити, то треба до них мати і підхід, і здоров'я. Я нічого не кажу, бо й дам їсти, і дам пити та переодягну, але мене після того так голова болить, мені легше вже не приїжджати, коли оці сезонні роботи, бо навіть коли допомагаю, то завжди щось не так. Не так рядок тягнула, там квасолю пересапала, там погано загребла, там дитина вікно розбила. Але він не дивиться, що я свою квартиру заповім комусь з них, або Алінці, або Марічці, то я хочу, аби мене гарно приймали і гарно на старість доглядали, а не кожну граминку рахували.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.